Цей рік для зіньківських школярів наповнений особливим змістом. Вони власноруч виготовляють захист для українських військових. Зі слів керівництва закладу, ніхто їх не примушував. Ця справа добровільна. Старшокласники і навіть учні початкової школи кожного дня долучаються до волонтерства.
Це стало таким викликом для того, аби справді допомогти нашим захисникам, нашим воїнам не впасти, не зламатися, не здатися.
Сітки виготовляють з панбонду. Перший рулон закупили за кошти педколективу.
Тканину закупляємо за кошти волонтерів, за кошти спонсорів, за кошти колег, всіх небайдужих односельчан. І загалом маємо те, що маємо.
Учні ліцею регулярно долучаються до волонтерської діяльності, виготовляють малюнки, обереги, випікають солодощі. А кількість переданих на фронт сіток вимірюють в кілометрах.
Достатньо таки багато, тому що потреба наразі є, і вона з кожним днем зростає. Як в нас є такий вислів, нам сітки потрібні ще на вчора, тому що так воно і є.
Нині кожен ліцеїст знає, що можна зробити задля наближення перемоги. Кожен усвідомлює, що війна триває, а волонтерство підсилює почуття патріотизму та відповідальності за свою школу, своє місто, свою державу. Оксана Медведєва, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».